Привіт-привіт, мої чудові бекярдачники! Свою трохи жахливу грядку я застелила агротканиною, агроволокном, вибачте. А от тепер вона <laughs> виглядає моторошно, як на Хеллоуін, але я думаю, ми посадимо туди полуничку і буде все так нормальненько. Для цього нам потрібні саджанці полуниці, ніж, щоб розрізати агротканину, ось така лопатка або спеціальна приспособа, щоб витаскувати землю, як для цибулькових, вода. І добре в кожну лунку буду Біопроферм засипати. Але щось саджанці, що мені прийшли, трохи не одразу, мабуть, будуть такими гарними. Купила, я заказала у сади Буковини. Перше я заказала один верес. Ось так поближче виглядає. От. Якось мені з вересами не склалося, а тепер знаю, що треба кислий ґрунт, все таке, то, мабуть, цього разу буде краще. А оце саджанці полуниці. Цього року вичитала, що отак вони виглядають. Цього року вичитала, що від ремонтантної, у мене вся була ремонтантна, від ремонтантної не буде багато врожаю, а то вирішила, купила, хто це? Зараз скажу. Ароза. Щось я, треба перевірити замовлення, щось я таку, мабуть, не замовляла. Це полуниця Альбіон. А це хто? І Азія. Ось. Одна ремонтантна і дві ранні, чи навпаки, я там напишу у відео. Щоправда, хочу сказати в виправдовування магазину, що, можливо, я сама винна, бо одну ніч посилка пролежала на новій пошті, а одну ніч в мене вдома, бо в мене не було змоги виїхати. Тож спробуємо, а там подивимося, якщо що, буду досаджувати. Я сама знала, що у мене одразу може не бути змоги виїхати посадити, тому шукала закриту кореневу систему саджанці. Не знайшла. Якщо знаєте таких продавців, що продають з закритою кореневою системою саджанці, то напишіть мені, будь ласка, я думаю, я буду докупляти, судячи з усього. Декілька кущиків я візьму своїх. Я бачу, що є на них полунички, я їх пересаджу до нової грядки. Звісно, я переживаю щодо полуниці на високій грядці, бо у нас досі засуха, вересень місяць, жовтень вже.
Засуха, немає декілька місяців дощів. Лопата навіть не вкопується у землю. От. І з такою засухою високі грядки — це не найкращий варіант, якщо у вас немає крапельного поливу. Тож, або я подумаю про затінення, обов'язково, може, покладу на агроволокно ще якусь щепу. От, подивимося. Зараз досить теревенити, треба працювати. Так, посиділа на високій грядці, подобається мені тут сидіти. Так, спочатку відкладаємо. Так, натягнута добра тканина. Саджаємо. От, земля тут ну, вгорі, бо в грядках осідає земля. Я декілька разів насипала, вона тут втрамбовувалася, ну, там, укладалася якось. От, приїхала, зараз перевірила, що досипати не треба, все нормально. Так, звичайним ножем канцелярським саджаємо хрест-нахрест. Оп, ріжу. В попередній грядці у мене теж хрест-нахрест порізано агроволокно, і це мені дуже подобається в агроволокні. Ось така, вам не видно, зараз я проріжу навпроти. Можна робити, звісно, і ялиночкою, але я думаю, якщо у нас буде трохи притіняти кущик один інший, буде краще, ніж вони будуть далеко одне від одного і геть ніякої тіні не буде. Так, мабуть, ножичок треба трошки. Так, може видно, зараз покажу. Ось такі квадратики вийдуть. Потім можна розправляти. Як посадимо, можна отак розправити агроволокно. І так далі. Зараз я нароблю, а потім покажу, що буде далі.
Ось так, як завжди, я роблю луночки для своїх рослинок. Далі додаю біопроферму луночку, саджаю кущик і чекаю весни. Зараз будемо дивитися на кущики. Полуниця Альбіон. Вдома забула фломастер білий, маркер. От, то підпишу, поки що так залишу. І залишиться у мене на відео. Альбіон. Ось так. Тут 5 кущиків, кажуть. Вам видно? Ось так вони в чомусь запаковані. От. Листочки сухі пообрізаємо. І будемо подивитися. У нас ще тепло. Так, 1, 2. Мабуть, щось я десь. Може, тут 2? Ага. Оце <laughs> теж вважається за кущик. Ну. Альбіон, якщо не піде, то в мене також Альбіон. <laughs> Хвилююся. Так, трошки я погарячкувала, коли цілий такий ковш вийняла з землі, бо полуницю заглиблювати не можна. От, а то підсипала. От, а корінці тут, ну, бачите, геть не глибше, десь пів ковшика такого треба виймати. От, на цей. І потім навіть досипавши біопроферм, ще я землі досипала. Тут утром уплотнили землю, щоб воно щільненько лягло. І зараз я все пролю. Чи одним махом я потім пролю все, і буде воно до завтра стояти. Так, це буде Альбіон у нас. Ну, <laughs> якось я трохи сумніваюся, звісно. Так, десь пів ковшика. О, така вже рихла земля підготовлена, вона не за один раз підготовлена. Так, я, мабуть, зараз все пороблю, і потім <laughs> покажу, що вийшло. Зменшу.
Ось так просто поливається. Хто ще не знає, то агроволокно пропускає воду і не бійтеся, якщо буде йти дощ, ваша полуничка обов'язково буде поливатися. Завершую відео, коли вже темніє. Ось у нас вже таке гарне небо. От, поки туди-сюди вже. От. Можна, ну, подивимось на кущики, <laughs> якщо потім досадимо. Якщо у вас гарні кущі, ви саджаєте, одразу купили і одразу саджаєте, то все у вас такою системою вийде добре. Підживили таким добривом, яким подобається, мінеральне, органічне, кому яке більше подобається. Так, отакі були замотані кущики в таку штуку. От. Підживили добривом от Біопроферм, він пролонгованої дії, або, якщо вам подобається мінеральне, можна осмокотом. Підписали, я ще візьму сюди пишущий інструмент, підпишу прямо на тканині. От, і до наступної весни вже все буде добре. Тут десь відстань по 50 см. Це я сподіваюся, що будуть високі кущі, можна ближче було, мабуть, садити. От, і якщо буде великі кущі, то все буде гаразд, вони будуть, мабуть, і затінювати одне одне. От. А Альбіон у мене ще є старенькі кущики, ось вони ще родять. І я зараз Альбіон докупила. От, сподіваюся, що в мене буде теж такі. Тож, отак вони в мене росли в агроволокні, такі вже старенькі-старенькі. От. Отак от вусиками я зараз розмножила кілька ще. От. І можна буде розсадити. Бажаю вам гарних врожаїв, встигнути за вересень-жовтень все посадити, пересадити, щоб у весну вже було і менше справ, і вже гарненькі кущики. Оце я пообрізаю, бо не можна на це дивитися навіть. Все, до побачення, ваша Backyard_dacha. Гарних нам врожаїв!